Війна завдає великої шкоди не тільки людям, але й екології. Експерти оцінюють збитки українському довкіллю в 1,35 трильйонів гривень. Забруднюється повітря, ґрунти, водне середовище, знищуються рідкісні флора та фауна. Найбільше сьогодні потерпають регіони, де проводяться активні бойові дії. В екологічному антирейтингу лідирує Донецька, Луганська, Харківська та Херсонська області. Саме в останній забруднені унікальні ландшафтні та заповідні території. Про те, як природа стала жертвою війни, дивіться у наступному сюжеті.
Еколог Володимир Кремінь наводить невтішні дані. 10 місяців повномасштабної війни щодня завдають величезні збитки довкіллю нашої країни. При цьому, зазначає, наслідки цього негативного впливу будуть довгостроковими та матимуть глобальний характер. Почали ми розмову з нашого багатства, найродючіших ґрунтів, які сьогодні з легкістю перетворюються у безжиттєву масу. Адже близько 183 тисяч кілометрів квадратних забруднено небезпечними речовинами, тоді як засмічено аж 2,3 мільйони метрів квадратних ґрунтів.
Забруднюється від вибухів почва різними металами, такого складового характеру, які в подальшому призводять до того, що земля буде певний час неплодючою, неплодотворною. Тому від цього, в свою чергу, вже будуть страдати як люди, так і фермери, адже багато ми бачимо військових дій відбувається на полях, на тих територіях, де земля активно оброблялася, удобрялася і використовувалася для того, щоб на ній щось виростало.
Непоправних наслідків зазнає й водне середовище. Забруднюються річки, болота і головна артерія країни – Дніпро. Щодня знищується флора та фауна в акваторії Чорного та Азовського морів. Починаючи тільки з лютого, Україна втратила близько 30% популяції дельфінів.
Вибухи відбуваються теж в воді, до води теж потрапляють вибухонебезпечні і екологічно небезпечні предмети.
Зазнали втрати українські ліси. За останніми даними, близько 23,3 тисяч гектарів лісів випалено, з них частину втрачено назавжди. Все це, за словами еколога, може призвести до кліматичних змін на цих територіях.
Особливо в тих регіонах, де відбуваються активні військові дії, є безліч пожеж, безліч знищення лісових угодь, що в свою чергу в подальшому призведе до того, що на цих територіях будуть відбуватися великі буревії, будуть опустошення земель.
Дихаємо ми також далеко не чистим повітрям. Більше 38 тисяч тонн викидів потрапило в повітря від горіння російської техніки. Як наслідок, утворилося більше 325 тисяч тонн відходів. А через влучання у нафтопереробні підприємства та автозаправки в повітря потрапляє безліч токсичних елементів.
Під час детонації ракет у повітря вивільняється дуже велика кількість хімічно небезпечних речовин. І головне те, що вона дуже швидко вивільняється, тим самим вступаючи в реакцію з іншими хімічними елементами. Відбуваються викиди чадного газу, дуже багато вуглекислого газу. Це такі сполуки, які в подальшому <clears throat> теж дуже впливають. Діоксид азоту, формальдегіди і різної форми А також велика кількість токсичної органіки, яка окислюється.
Від цьогорічної війни потерпають 20% природоохоронних територій. Зокрема, окуповано 8 заповідників та 10 національних парків. Такі добре відомі нам Асканія Нова та Олешківські піски сьогодні перебувають на межі гуманітарної кризи. Тільки спільна робота Міністерства екології та природних ресурсів України, а також профільних міністерств європейських країн та світових природоохоронних організацій допоможуть відновити території та покращити загальний стан українського довкілля, спустошеного російською війною.